Доброго дня, мене звати Токарчук Володимир Дмитрович, я лікар-хірург, флеболог Красилівського медичного центру "Агапіт". Коротко про основні симптоми варикозу. Перше це суб'єктивні симптоми, тобто ті, які відчуває безпосередньо сам пацієнт. Це до основних симптомів відносяться такі, як важкість у ногах, больові відчуття, розпирання, поколювання, судоми. Особливо вони проявляються у нічний час. Також є об'єктивні симптоми, тобто ті, які лікар чи сам пацієнт може візуально побачити на своїх ногах. До таких симптомів відносяться набряк нижніх кінцівок, зміни шкіри у вигляді пігментацій, зазвичай вони бувають багряного кольору, можуть бути у вигляді білих плям на гомілках. Також у ускладнених та запущених випадках це масивні варикозні вени на ногах, трофічні виразки. При наявності хоча б одного-двох симптомів з перерахованих варто звернутися до кваліфікованого лікаря, виконати ультразвукову діагностику вен нижніх кінцівок та далі скласти план лікування. Тому не відкладайте, звертайтеся до фахівців медичного центру "Агапіт".